Мої вітання у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Харчі, теплий одяг, рації, дитячі малюнки. Вантажівка з гуманітарною допомогою від благодійників Полтавщини відправилася у зону АТО. Не загаси свічу. В обласній філармонії провели вечір реквієм, присвячений Дню пам'яті жертв Голодомору. У Полтаві у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського Свято-Успенського кафедрального собору відкрили виставку до ста сорокаріччя від дня народження іконописця і художника Григорія Ксьонза. Двічі по три нуль за партіями волейбольний клуб «Фаворит» програє «Локомотиву» із Харкова. Осінньо-польові роботи в області вже завершені, і Полтавщина за урожаєм пізніх культур посідає в Україні друге місце. Валовий збір становить чотири цілих сім десятих мільйона тонн зерна, проте це на дев'ятсот тисяч тонн менше минулорічного показника. Про це йшлося на нараді в обласній державній адміністрації.
Полтавщина продовжує утримувати лідируючі позиції за показниками урожайності пізніх культур.
Поляки Козельщина, які найбільше постраждали від передосінньої засухи.
Хоча минулого року, кажуть аграрії, ужинок був дещо кращим. На нинішніх показниках позначилися погодні умови.
Середньорічне виробництво зерна. На сьогоднішній день в області польові роботи практично завершені. Очікуваний валовий збір зернових буде становити чотири цілих сім десятих мільйона тонн, що є, що є другим показником в державі. Але це менше до показника минулого року на дев'ятсот тисяч тонн. Середня врожайність зернових складає сорок дев'ять з половиною центнерів з гектара. В минулому році, це, це проти минулого року на шість центнерів менше, ніж було в минулому році.
Під пізніми культурами цього року в області було сімдесят шість відсотків посівних площ. Найбільше посіяли соняшника, кукурудзи та сої. За урожаєм цукрових буряків Полтавщина на третьому місці серед областей.
По соняшнику ми маємо сімсот двадцять шість тисяч тонн, це теж друге місце в державі. По сої триста вісімнадцять, четверте місце. По цукрових буряках мільйон шістсот сімдесят тисяч тонн, це третє місце в державі.
Йшлося на нараді у виконувача обов'язків голови облдержадміністрації Олега Пругла і про техногенну ситуацію в області. З початку року на Полтавщині сталося дві тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять надзвичайних ситуацій, на сім відсотків більше, ніж торік. Найбільше постраждали у Д Т П, в них загинуло сто п'ятдесят сім людей.
Працівники Головного управління Державної фіскальної служби у Полтавській області спільно з прокуратурою викрили черговий підпільний цех із незаконного виробництва алкогольних напоїв. Загальна вартість вилученого майже сімсот тридцять тисяч гривень. Проводиться досудове розслідування. Всього з початку року упереджено незаконний обіг підакцизних товарів на суму понад одинадцять мільйонів гривень.
Спирт.
Припинено діяльність шести підпільних цехів.
Проведено двадцять сім обшуків місць виготовлення, зберігання і збуту спирту і водно-спиртової суміші, е, автотранспортних засобів, за допомогою яких здійснювалося перевезення алкогольних напоїв. Виявлено і вилучено з незаконного обігу понад вісімсот літрів спирту, триста п'ятдесят літрів водно-спиртової суміші, більше одинадцяти тисяч пляшок фальсифікованих алкогольних виробів.
Посадовці органів місцевого самоврядування Полтавщини змагалися між собою, хто краще знає закони України, вміє публічно виступати і вправно маневрувати серед рифів і підводних каменів повсякденної роботи. З нового в організації конкурсу, що проводять спільно обласна рада та Центр перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців, територіальний поділ по округах із центрами у Полтаві, Лубнах, Миргороді та Кременчуці. За канцелярськими й ораторськими баталіями на другому турі конкурсу «Кращий за професією» спостерігали наші журналісти Олексій Гнипа та Ольга Боцула.
У другому турі обласного конкурсу «Кращий за професією» взяли участь дванадцять посадовців органів місцевого самоврядування Полтавщини. Карлівський міський голова Володимир Слєпцов пробує свої сили вже вдруге. Торік посів третє місце у номінації «Кращий голова». Нинішній конкурс проходить у два етапи.
Перший – це знання законодавства у галузі місцевого самоврядування, Конституції нашої держави, закону про Кабінет міністрів, усе, що стосується державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, це такі тести. І другий етап – це публічний виступ і презентація цього публічного виступу на власному досвіді.
Усі учасники другого туру отримають свідоцтво про підвищення кваліфікації за програмою самоосвіти. Підсумки конкурсу оголосять у День працівників органів місцевого самоврядування сьомого грудня.
Це підвищує їхній професійний рівень, їхню активність. І ви знаєте, що зараз дуже багато законодавства міняється. І сьогодні потрібно людей трошки підтягувати до цих стандартів, тому це для, важливо як і для нас, так і на місцях для місцевих громад.
Переможці та призери отримають безкоштовне направлення до Національної академії державного управління при президентові України, регіональних інститутів та магістратур вищих навчальних закладів.
У Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка на природничому факультеті відкрили нову науково-практичну лабораторію, а факультет до того ж отримав цінну колекцію наукових книг. Усе це відбулося у рамках міжнародної конференції. До її організаційного комітету увійшли не лише полтавські науковці, але й колеги з Росії, Литви та представники міжнародної британської організації за гуманну освіту «Інтерніч». Докладніше у сюжеті Аліни Кваші.
Саме природничі науки допомагають людині осмислювати та поліпшувати власне життя, лікувати хвороби, зберігати довкілля та природні ресурси. Отож, тематика доповідей була широка – від суто наукових питань до методики викладання природничих дисциплін у школах та вишах, від екологічних до природоохоронних аспектів євроінтеграції. Дмитро Лепорський, офіційний представник британської міжнародної організації за гуманну освіту «Інтерніч», зробив доповідь про альтернативу застосування лабораторних тварин у навчанні та під час наукових досліджень. Виявляється, в світі існує понад тисячу альтернатив, деякі з них і продемонстрували на конференції. А ще понад десять років тому студенти-біологи проводили досліди над тваринами, позбавляючи їх життя.
У нас на факультеті весь час такі дискусії проводилися і навіть конфлікти були між викладачами. І сьогодні з'ясувалося, що згідно біоетики і принципам біоетики потрібно бережно ставитися до тварин.
Після пленарного засідання епіцентр подій змістився до ботанічного саду. Там урочисто відкрили науково-дослідну бріологічну лабораторію. Бріологія – це наука про мохи, маловідомі, але поширені цінні рослини.
Мохоподібні вони мають наскільки великий резерв, ще не визначений, не пізнаний, іменно в аспекті практичного значення. Дійсно, перев'язочний матеріал замість вати, от їхня бактерицидність, іменно сфагнові мохи під час Великої Вітчизняної війни спеціально була розроблена радянськими вченими, спеціально була розроблена мазь на основі.
Це друга в Україні бріологічна лабораторія. А ще на природничому є тепер і унікальна генетична книгарня. У пам'ять про батька її подарував факультету син колишнього викладача генетики.
Я знаю, що це скарб, що тут книжки є надзвичайно, як кажуть, рідкісні. Десь лежить книжечка із автографом одного із фундаторів взагалі європейської генетики Тимофія Борисовського, якого батько слухав ще в Московському університеті лекції.
Попри те, що видані книги у минулому столітті, але містять такі класичні знання, яких не знайти навіть в інтернеті. Вони потрібні медикам, селекціонерам, біотехнологам та генним інженерам.
Не загаси свічу. У Полтавській обласній філармонії провели вечір реквієм, присвячений дню вшанування жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Із враженнями про роботу великого колективу виконавців і режисерів Юлія Логвиненко.
Опухлі тіла, вимерлі села, випадки людожерства, спогади тих, кому вдалося вижити, вражають своїм жахіттям. Літературно-музичну програму «Не загаси свічу» створили шість років тому. В її основу ліг твір «Гієна» письменниці Ольги Хало з Лубен.
Він, ви знаєте, припав нам до серця, він розтривожив нашу душу, перекликається зараз із тим, що взагалі відбувається в нашій країні сьогодні. І, ні, і мені б дуже б хотілося, щоб повторення цього не було, тому що Схід, Донецьк, Луганськ, голод, який насувається, це дуже страшно.
Артистка філармонії Наталія Іванченко – ініціатор створення вистави. У ній задіяні й інші артисти та пісенно-танцювальний ансамбль «Полтава». Емоційно сильну хореографічну частину поставив заслужений артист України Вадим Перепалкін.
Часточку серця доклав до цієї програми, дуже зворушливі постановки. Сценарій мій, як режисер-постановник я виступаю у цій виставі. І ви знаєте, мені здається, що глядачі зрозуміють все те, що ми хотіли сказати.
Артисти філармонії ставили собі за мету розповісти полтавському, особливо молодому глядачеві, що було в історії нашої країни.
Колектив філармонії з шануванням ставиться до нашої історії, до того, що ми пережили. І ми сьогоднішнім концертом, літературно-музичної композиції хочемо показати те, що щоб люди знали нашу історію, щоб вони цінили, щоб вони в перспективі могли оцінити і знати, до чого ми рухаємося, куди ми рухаємося, щоб ми були патріотами своєї держави.
Треба знову і знову повторюватися до того, щоб що в нашій історії було сумного, гіркого. Але бачите, знову і знову треба підкреслити, ми великий український народ, ми вистояли тоді, ми вистоїмо сьогодні.
Українська культура тридцятих-сорокових років ХХ століття. Про неї так мало відомо сучасникам. Та дещо таке дійшло до нашого часу. Нині це називають наївним мистецтвом. Оцінити його запропонував полтавцям історик і колекціонер Сергій Козлов. У Полтавському духовно-культурному центрі імені преподобного Паїсія Величковського Свято-Успенського кафедрального собору відкрилася виставка, присвячена сто сорокаріччю від дня народження полтавського іконописця, художника Григорія Ксьонза. В експозиції роботи із семи приватних збірок українських колекціонерів. Це ікони, портрети, натюрморти, картини на історичні теми різних періодів творчості живописця. Враженнями від виставки поділяться наші кореспонденти Валерій Пашнін та Анастасія Гладка.
Глухонімий з дитинства миргородський художник-аматор. Григорій Ксьонз працював за харчі та притулок. Вмінню писати картини вчився у місцевих ремісників. Малював те, що було модно мати у кожній сільській хаті.
Образи він малював в тому плані, як це було заведено в той час, модному. Мається на увазі або класицистичні моменти, або єпархіальні. Тобто так, як це синодальна російська церква вимагала. І тому ми можемо на цих іконах оце відчувати. А от портрети, портрети донесли відповідно ті традиції з дуже давніх часів доби Гетьманщини.
Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому відкрив Григорія Ксьонза полтавський мистецтвознавець, художник Кім Скалацький. У сімдесят третьому ім'я Ксьонза вже потрапило до енциклопедії художників України. Нині в Україні Сергій Козлов нарахував близько ста робіт Ксьонза. Більшість їх у збірках колекціонерів, решта – у музеях.
Не так і багато, на жаль, збережено в музеях. Полтавський художній музей, галерея мистецтв імені Миколи Ярошенка на сьогодні мають десять творів мистецтва Григорія Ксьондза. Краєзнавчий музей Миргорода на сьогодні мають двадцять робіт Григорія Ксьондза. Музей Івана Гончара має три роботи. І ще дві роботи ми знаємо, що є в музеї Пирогова.
Уже незабаром на кошти колекціонерів планують видати альбом Ксьонза, до якого увійдуть також і ті роботи, що зберігаються за кордоном. На презентацію приїхав колекціонер із Києва. Має три роботи Ксьонза, якого вважає кращим наївним художником у світі.
Виставка зібрана дуже добре. Мені дуже сподобались картини. Якщо навіть говорити про ту виставку, яка відбувалася в Києві, в Софійському соборі, то деякі наші колекціонери, які <laughs> давали картини, вони якось іноді навіть рамка не гармонує до того ксьондза. А тут все нормально.
На презентації помолилися за упокій душі Ксьонза.
Ці роботи Ксьондза – це є частина тої традиції. Мабуть, вони нас мають вчити любити Україну, любити нашу культуру, нашу мову. І, мабуть, взагалі дивишся на них, і вони запалюють десь там в серці, відкривають нашу велику прив'язаність до тих попередніх поколінь, до нашої землі, до нашої духовності.
Продукт естетичної вартості – саме так оцінили роботи Ксьонза полтавці. Творчість художника ще потребує вивчення. Тож ця виставка – перший крок до цього.
Етновиставка «Україна дух волі» з легендою про вільних птахів, яка народилася на Полтавщині, повернулася з Кривого Рогу. Виступ нашого творчого колективу організували там місцеві волонтери. Усі гроші за концерт організатори та учасники віддали на допомогу учасникам бойових дій.
Молоді артисти вистави «Україна. Дух волі» навіть на репетиції не виходять із образу вільних птахів. Їм кортить вийти за межі цієї душної маленької зали. І хочеться дуже відкрити свою невичерпну творчу енергію, але це буде зовсім незабаром.
Потужно, благородно, благодійно та з неабиякою любов'ю до України у Кривому Розі відбувся концерт хореографічного етнопроекту «Україна. Дух волі». Прем'єра цієї видовищної вистави відбулася у Полтаві у серпні на День Незалежності. Автор проекту Наталія Гнітій зізналась, що не барвисту, не мальовничу Україну їй хотілося показати.
Захотілося розказати про героїчну Україну, про жінок героїчних, про чоловіків героїчних, про, про дух наш, про, про те, який він високий, який сильний.
А оце відчуття, що ви це робите задля благодійності, є якісь переживання з цього приводу?
Ну, конечно. На самом деле это очень сложно осознавать, что ты делаешь что-то, что потом может помочь людям. И это приятное ощущение.
У наш час дуже важливо не втрачати надію, не втрачати віру, і тому своїм проектом ми хочемо підняти дух народу, щоб ну, люди не здавалися і ну, прагнули до перемоги.
З Полтави колектив проекту від Полтавського батальйону небайдужих привіз для криворізьких волонтерів Міжнародного фонду «Добра справа» та громадської організації «Від серця до серця» українські прапори з підписами полтавців, дитячі малюнки та камуфляжні Євангелія, в яких самі учасники проекту написали листи українським захисникам.
Ну, я їм пишу свої побажання, подяку за те, що, ну, подяку їм за те, що вони нас оберігають, і просто, щоб їм було приємно, що ми про них переживаємо, турбуємось, допомагаємо їм.
І я написала, що ми за них молимось. І що вони дійсно герої. Це, ну, це геройство вибрати сьогодні у мирний час, коли, наприклад, у Полтаві, в Києві хтось ходить у кіно, хтось е, працює там десь, хтось в інституті, хтось святкує дні народження з фейерверками, а хтось свідомо йде на війну.
І хоча через травму однієї з головних героїнь проєкту виступ ледь не зірвався, єдність, працелюбність та згуртованість колективу зробили цей вечір для майже півтори тисячі глядачів Кривого Рогу незабутнім.
Меня, конечно, сейчас не очень волнует моя травма, потому что я хочу э, оправдать надежды зрителя.
Це дуже добре, це дуже класно. Маса емоцій. Я дякую полтавчанам. Ми нам, нам дуже Приємно від того, що ми запросили цей колектив, що ми разом зробили таку важливу роботу.
Волонтери та просто небайдужі жителі Кривого Рога забезпечили учасникам проєкту «Україна. Дух волі» безкоштовне проживання, залу для виступу, потурбувалися про звук та світло і всі гроші за концерт передали на потреби українських захисників. Відповідну суму керівник проєкту також передала Полтавському батальйону небайдужих для закупівлі теплих речей нашим воїнам. А це доводить, що вся Україна у поєднанні має неабиякий дух, волю і єдність.
Трирічна Настуня з Полтави хвора на дитячий церебральний параліч. Такий страшний діагноз дитині лікарі поставили одразу після народження. Вона не сидить і не розмовляє. В Україні підібрати протисудомні препарати дівчинці не можуть. Вилікувати ж Настю готові іспанські медики. Але у батьків немає таких коштів, тому вони просять небайдужих людей про допомогу, аби їхня донька могла подолати хворобу.
Щодня трирічна Настуня потерпає від судом. За день у неї трапляється понад сто нападів. Численні курси реабілітації, гідротерапії, іпотерапії та масажів допомагали дівчинці лише на деякий час. Потім судоми знову зводили усі старання на нівець.
Два рази курс реабілітації. Досягнення у неї були, вона навчилася тримати в ручці і намагалась підняти голівку. Але з часом ці судоми все рівно стерлися. І за ці досягнення
У доньки, розповідає мама, збереглися тактильні відчуття. Вона реагує на звуки.
вона навіть розслабляє ручки, коли доторкується до різних предметів. Є тактильні долоньки, ми гладимо, вона відчуває, навіть, навіть очки відкриваються, коли не хоче спати. Подобається заняття музикою. То періодично помічаємо, що виділяється слинка, значить дитинка активно реагує.
Маля проходило реабілітацію в українських клініках, проте результат невтішний.
Намагаємося її поводити, щоб вона ходила. Інколи е, добре переставляє ніжки, але ну, от останнім часом гірше почала ходити. Ну як ходити? За допомогою переставляти ніжки. Вона раніше сама переставляла, тепер мені необхідно їй допомагати, щоб переставити. Коли вона не хоче, вона присідає, починає плакати, пищати.
Допомогти дівчинці розвиватися і підібрати ефективні протисудомні препарати можуть у клініці «Текнон» в Іспанії, розповідає батько.
Благодаря аппаратуре, которая у них есть, они за пять дней могут подобрать то, что мы годами будем подбирать. И, ну, когда подберут они вот это лечение, тогда, ну, и купируются судороги, тогда Настя, ну, приобретает шанс на то, чтобы, ну, развиваться дальше. То есть, ну, и как бы, ну, Как минимум хотя бы ухаживать сама за собой.
Дівчинка потребує негайного лікування, адже чим менша дитина, то більше шансів на одужання. Проте на лікування потрібно багато грошей, яких у родини немає. Тому вся надія лише на небайдужих людей.
Сумма для нашей семьи, в принципе, как бы, ну, очень такая тяжелая и неподъемная. Она получается там около двадцати четырёх тысяч евро. Ну и в связи вот с такой обстановкой, как бы и в стране, и вообще, то есть, ну, мы просим всех там людей, которые, ну, м- могут нам помочь, а, кто чем может. Каждая гривна для нас бесценна. И, ну, мы просим помочь нам и как-то вот поддержать нас в нашем стремлении помочь нашей дочери.
І про спорт. Полтавська «Ворскла» у рамках тринадцятого туру української прем'єр-ліги здолала на своєму полі луганську «Зорю» з рахунком два нуль. Перший гол луганчани забили собі самі. Захисник «Зорі» Артем Гордієнко намагався перервати простріл у штрафний майданчик, але зрізав м'яч у ворота своєї команди. А вже у другому таймі полтавці зусиллями Олександра Ковпака подвоїли свою перевагу. Після матчу наші журналісти спілкувалися з учасниками гри.
Хорошая игра. Хотя, если взять первый тайм, я не скажу, что преимущество было на чьей-то стороне из команд. Просто этот гол, я думаю, в конце первого тайма на сорок второй минуте все-таки повлиял. Такой нелепый гол. Ну, это все бывает. Я считаю, это вина не только Артема, это вина всей команды. Он хотел как лучше. Но ничего страшного.
Хочется поздравить э, полтавских болельщиков, пос- поздравить Ворсклу, поздравить наших фанатов э, с этой э, непростой, но заслуженной победой. Я считаю, мы сегодня выиграли по делу, вот, но игра была очень и очень непроста для нас. Э, Первый тайм получился напряженный, все-таки надо отдать должное Заре. Заря очень приличная команда, и она зас- не зря находится в верхней части турнирной таблицы. Э, И сегодняшняя игра тоже показала, что они сюда приехали не на прогулку.
Зараз «Ворскла» посідає шосте місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед команд прем'єр-ліги. Втім, полтавська команда знаходиться на відстані усього однієї перемоги від четвертого місця. Волейбольний клуб «Фаворит» із Лубен нічого не зміг протиставити харківському «Локомотиву» у матчах четвертого туру чоловічої суперліги України. двадцять першого та двадцять другого листопада лубенці у спорткомплексі Полтавського заводу медичного скла поступилися двічі по три нуль за партіями. Деталі знають Валерій Пашніт та Андрій Іванов.
Порівнювати силу волейбольних клубів чоловічої суперліги «Фавориту» та «Локомотива» зараз не можна, адже з однієї сторони молоді хлопці, які тільки розпочинають свої виступи у великому спорті, з іншої ж маститі гравці найкращого волейбольного клубу України. Тому і результат обох ігор четвертого туру не дивина. Лубенці поступилися двічі по три нуль за партіями. Причому нав'язати боротьбу хоча б в одній з шести партій двох матчів їм не вдавалося. Лише у другій та третій партіях першої гри вони змогли трішки потріпати нерви своїм суперникам. Загалом же перший матч у пресі охрестили як бліц-волейбол. Менше години знадобилося волейболістам «Локо», щоб здобути перемогу. одинадцять двадцять п'ять, чотирнадцять двадцять п'ять та дванадцять двадцять п'ять. Якщо перший матч назвали бліц-волейболом, то другий взагалі нагадував блискавичний волейбол. Трохи більше сорока хвилин знадобилося «Локомотиву», щоб розгромити своїх суперників. Так що ті глядачі, які запізнилися на матч хоча б на п'ятнадцять хвилин, багато втратили, адже пропустили велику його частину. «Локомотив» знову перемагає за партіями три нуль, десять двадцять п'ять, одинадцять двадцять п'ять та дев'ять двадцять п'ять. Проте не результат наразі головне для фаворитів. Мета колективу – здобути безцінний досвід ігор на вищому рівні. А саме в матчах з такими майстрами, як «Локомотив», і закаляється характер спортсменів.
На цю годину вся інформація. Дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус п'ять-десять, вдень один-шість градусів морозу. У Полтаві вночі шість-вісім нижче нуля, вдень мінус два-чотири.